Карта дня. Які події вас нині очікують? Цього дня потрібно бути дуже уважними до тих порад, які вам будуть давати. Бо навіть людина, яка є експертом в тій сфері, стосовно якої ви отримаєте пораду, може в цей день помилитися. Або ж дасть вам пораду так, ну швидко, не розібравшись у вашій ситуації, так зверху гляну, ага, оце має бути отак. А там, якщо гарно придивитися, має бути і не так. Або ж взагалі цей експерт може бути липовий, і тому ця порада виявиться не порадою, а так ото, аби що сказати. Бо запитали пораду, я, а можливо й не питали. Тому будьте уважні до всіх порад, які вам цього дня даватимуть. В романтичних стосунках це також день не надто гарний, не надто гармонійний, коли ну, романтики, на жаль, у ваших стосунках швидше за все не буде. А навпаки, будуть присутні якісь такі не дуже гарні, не дуже гармонійні емоції, можливо, навіть якась сварка.